Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Олександрії, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2019-2020 років. 19 вересня 2019 рік. Груповий етап Ліги Європи, перший тур. Вольфсбург у себе вдома на Volkswagen Арені. Команда приймає Олександрію Володимира Шарана. 3-1 Вольфсбург перемагає. Голи Арнольда, Махмеді та Брекало принесли Вольфсбургу перемогу. За Олександрію забивав Банада. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Олівер Гласнер, головний тренер Вольфсбурга, 3-4-3, стартова розстановка німецької команди, Перван у воротах, трійка центральних захисників, Кнохе, Гілавогі, Тісеран, Арнольд, Герхард, півзахисники Руйсен, Бамбу, латералі Махмеді, Векхарст, Брекала у нападі. Це стартова розстановка Вольфсбурга. Олександрія 4-3-3, стартова розстановка Олександрії, головний тренер команди Володимир Шаран, Паньків у воротах, пара центральних захисників Дубра Бухал, Мірошниченко, Пашаєв по флангах, Банада, Довгий, Гречишкін, трійка півзахисників Сітало, Лучкевич, Максим Третьяков у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, німці і справді заволоділи територіальною ініціативою, більше Вольфсбург був на м'ячі, більше німецька команда атакувала. Важко було Олександрії, дуже важко було українській команді. Ну і в кінці кінців ось цей весь тиск Вольфсбурга, відповідно, призводить до забитого м'яча. Арнольд з метра 27 пробиває по воротах Арнольд і не був готовий до цього Паньків. Паньків навіть відбив удар Арнольда, але м'яч зрадницьки влітає в сітку воріт української команди. 1-0. Вольфсбург забиває гол. Векхарст записує гольову передачу до свого пасива, але який же гарматний удар наніс Арнольд, і Арнольд на 20-й хвилині матчу якраз рахунок у матчі відкрив. 1-0, Вольфсбург попереду. Після забитого м'яча німці ще одну атаку проводять непогано по правому флангу. Брекало. Відкидає м'яч на Махмеді. Махмеді, удар Махмеді, гол! Ось це так удар вийшов у Махмеді. Махмеді наносить гарматний удар, м'яч по якійсь неймовірній траєкторії влітає в дальній кут української команди. 2-0, Вольфсбург подвоює перевагу.
2-0, і, в принципі, німці після того, як подвоїли якраз свою перевагу, тут ось коли рахунок став 2-0 на користь Вольфсбурга, то німці, в принципі, стали контролювати гру, рахунок 2-0. Олександрія відповідала своїми атаками, але в цілому німецька команда все-таки контролювала матч, і перша 45 хвилинка завершується з рахунком 2-0. Вийде у Вольфсбурга на другий тайм Нмеча, Штефен та Брума. Но в Олександрії з'явиться Шастал, Протасов та Ковалець. До речі, друзі, в цій групі ще були такі команди, як Гент та Сент-Етьєн. Тобто Вольфсбург, Сент-Етьєн, Олександрія і бельгійський Гент. Ось така була група у Лізі Європи у сезоні 2019-2020 років. Рахунок 2-0, але олександрійська команда, навіть не зважаючи на такі обставини, команда Володимира Шарана програє 0-2. Команда Володимира Шарана програє 0-2 проти дуже такого міцного суперника Вольфсбурга. А Вольфсбург така дуже сильна, справді, команда була в Олівера Гласнера, да? Тобто в Олівера Гласнера була дуже сильна команда Вольфсбург. І, в принципі, Вольфсбург да завжди для мене завжди була такою дуже сильною німецькою командою. І Олександрія показує характер. Команда програє 0-2, але штрафний. Вдається зробити весь штрафний на 66-й хвилині матчу. Ось будь-який стандарт. Ось таких матчів, ось будь-який, друзі, стандарт. Він дуже важливий. Подає штрафний Гречишкін, якраз то подає штрафний. 66-та хвилина матчу. Гречишкін, подача, Банада! Гол! Гол забиває Олександрія 2-1, один м'яч українська команда відквитала. 2-1, дуже важливий м'яч забиває українська команда 2-1. Але Вольфсбург буквально через хвилину знову заб'є. Тільки хвилина, відповідно, рахунок 1-2 протримався тільки одну хвилину, тому що на 67-й хвилині матчу Махміді знайде Брекало, там і справді Махміді якраз дуже здорово увійшов у штрафний майданчик, виконує простріл Махміді, удар, гол. Брекало забиває гол, оформлює гол плюс пас, в принципі, як і Махмеді. А 3-1 знову в два м'ячі. Німці повертають собі перевагу. Ну і далі намагалася Олександрія знову забити, повернутися в гру. Але далі вже німці все-таки дотримали ось цю перевагу 3-1, і в кінці кінців Вольфсбург в кінці кінців обіграє Олександрію 19 вересня 2019 року.
Це якраз та емоції Банади, це емоції гравців Олександрії, коли вони забили гол у ворота Вольфсбурга, і дуже важливий гол, і справді Олександрія забила. Але Вольфсбург миттєво повернув собі перевагу в два м'ячі. Статистику давайте подивимося даного матча. 16-9 по ударах перевага Вольфсбурга, 6-1 удари в площину також перевага у німців, 62 на 38 володіння м'ячем, 568 передач у Вольфсбурга, 81% точність передач, 351 в Олександрії, 74% точність передач, 18-16 по порушенням правил, да, по фолам. Ось, дві жовті картки було в Олександрії, 0 у Вольфсбурга. 2-1 по офсайдах, 7-3 за кутовими, перевага Вольфсбурга. Ну і давайте, друзі, підіб'ємо такий підсумок даного матчу, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2019-20 між Вольфсбургом та Олександрією. Ну, Вольфсбург все-таки, знаєте, друзі, по ділу перемагає. Ну, у німців все-таки моментів було побільше. Але браво, Олександрія! Браво команді Володимира Шарана! Команда Володимира Шарана показала достойний, гідний футбол проти дуже сильного німецького суперника. Тому браво, Олександрія! Дуже хороший футбол від команди Володимира Шарана. Да, Олександрія програла, але програла дуже-дуже достойно, дуже сильному німецькому супернику. Пригадали ми, друзі, цей матч 19 вересня 2019 рік, груповий етап Ліги Європи, матч першого тура Вольфсбург Олександрія. Весь такий матч відбувався. 3-1 німці перемогли, але Олександрія показала дуже хороший футбол. Побажаємо Вольфсбургу всього самого-самого найкращого. Побажаємо Олександрії всього самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.